We are now approaching Arundel. Please mind the gap between the train and the platform.
Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Рулі в місті Арундел. Сьогодні ми з вами приїхали до незвичайного міста Арундел. Воно мені запам'яталося на все життя, тому що більше 20 років тому я приїздила сюди на концерт українського тріо бандуристок зі Львова. Тоді про Україну майже ніхто не знав. А хто й знав, то не говорив про це, бо знали тільки негатив про нашу країну. Тож мене ніколи ніхто не запитував, звідки я, а якщо й знали, то ніколи не цікавилися Україною, що було дуже сумно та прикро для мене. І ось на концерті у другому ряду сидів літній чоловік. Поряд з нами він із захопленням слухав гру українських бандуристок, а мій чоловік сказав йому, що я з України. І до мене вперше проявили цікавість як представниці українського народу. І саме тут я змінила свою думку про відношення британців до іноземців. Літній чоловік, який зі мною розмовляв, був дуже скромний і дуже приємний. Таких людей я ще не зустрічала тут, в Англії, на той час. Я навіть пожартувала, що, незважаючи на його похилий вік, я б з задоволенням вийшла за нього заміж. А мій чоловік під час перерви дізнався, що то був незвичайний літній джентльмен. Бо всі люди в місцевій церкві, де відбувався концерт, вживали титул Your Grace, що в перекладі «Ваша милість», коли зверталися саме до цього літнього джентльмена у твідовому піджаку та звичайному скромному одязі. Саме він був графом міста Арундела та 17-м герцогом Норфока. Саме йому належала ось ця фортеця, яку ми бачимо і до якої ми завітаємо, а також велика частина міста з населенням майже 4 тисячі мешканців. Його звали Майлз Фіц Алан Хауард, але він мені не представився, але запросив нас з чоловіком ще до одного концерту, який мав відбутися через тиждень у католицькому соборі. На жаль, ми не змогли відвідати цей концерт, тому що місто Арундел занадто далеко від нас. Але у мене залишилися чудові спогади про концерт, про герцога Норфока, наразі вже покійного. І саме в цьому місці я зрозуміла, що люди дуже високого рангу в суспільстві поважають інших, навіть звичайних іноземців, і є прикладом поведінки для інших. Справа ви бачите мерію міста Арундел, де проходить реєстрація шлюбів і де рік тому одружився вдруге 18-й герцог Норфока, який, як і його батько, є графом міста Арундела. Місто Арундел був уже відомий 2000 років тому. Це було торговим містечком, де раз в тиждень століттями в центрі міста збирався базар, де продавали рогату худобу. Арундел також був важливим річковим портом, так як він стоїть на одній із найшвидших річок Європи Арун. І сільськогосподарська продукція із цього району успішно відправлялася до Лондону по воді. Але все змінилося з тих пір, як в 1864 році побудували залізницю. І бізнес в порту закрився, але відкрилися нові можливості для міста. Почалася дуже стрімко розвиватися туристична галузь, тому що, незважаючи на таку маленьку площу міста, тут знаходяться багато історичних будинків, а точніше майже 1000 будівель в місті Арундел знаходяться на особливому списку, де не дозволяється нічого міняти. Самі ранні збереглися з XI століття. Саме це найбільше приваблює туристів, як британських, так і іноземних.
А ось тут рекламують концерт саме у тій церкві, в якій я слухала
20 років тому
українських бандуристок. А це найстаріший паб у місті, який відкрився в 1625 році. А взагалі у цьому малесенькому містечку Арундел 26 ресторанів і 4 готеля. А ще до міста приваблює антикварна торгівля, яка так гарно розвивається з побудовою залізниці. Бо звідси до Лондону
1,5 години потягом.
Як я вже розповідала в своїх попередніх відео, багаті люди Британії ніколи не купують нових меблів та будинків, тому і антикварний бізнес тут гарно процвітає. Бо старовинні речі в Західній Європі – це признак гарного смаку. А ми купили квитки до фортеці та зайшли на її територію. На відміну від багатьох англійських фортець, це дуже незвичайна, тому що в ній до наших часів проживає сім'я 18-го герцога Норфока. Але, незважаючи на це, в літню пору року частина її відкрита для відвідувачів з 1865 року. А це перший пожежний засіб, який управлявся кіньми, а вода подавалася паровим двигуном. Прадід сучасним пожежним машинам. А це вхід, з якого нам дозволили війти до фортеці. До появи залізниці в Арунделі фортецю відвідувало 1000 туристів в рік. А з відкриттям залізниці щорічно її відвідують 17 тисяч туристів. Фортеця була побудована в XI столітті двоюродним братом останнього англійського завойовника, яким був Вільгельм Завойовник. І майже 850 років належить цій сім'ї. Але не завжди їй посміхалася доля. Тут ми бачимо четвертого герцога Норфолка, який був страчений королевою Єлизаветою І, бо він приймав участь в заколоті проти неї і хотів поставити на престол замість неї шотландську королеву Марію Стюарт, яка була католицької віри. А в той час Англія уже відреклася від католіцизму і була протестантською. Але сім'я герцога Норфолка залишилася католицькою. Це крило фортеці, Пристосували для рольових ігор дітей різного віку, які відвідують фортецю. Саме так діти вчать історію, знання якої передаються з покоління в покоління батьками та школою. А зараз ми піднімаємося до найстарішої частини фортеці, яка була збудована в XI столітті. А внизу перед нами відкривається ось такий вид. А з зовнішньої сторони ось такий. Фортеця побудована на зведеному нормандцями схилі. А тут знаходиться колодязь, яким користувалися під час облоги. Це був туалет. Ця частина фортеці називається The Keep. А ось тут ще одна переобладнана кімната для дітей. Ця частина фортеці найсильніша та найбільш захищена. І вона діяла як остання лінія захисту під час облоги. Окрім захисної функції, The Keep також функціонував як резиденція володаря фортеці, де знаходилися й кімнати, його каплиця та кухні, склади з їжею та зброєю. В минулому тут був ще один поверх, який зараз відсутній. Останню облогу фортеця пережила в середині 17 століття, коли вона була захвачена військами парламентаріїв, які боролись проти короля. Вони тримали фортецю цілий рік. А потім вона попала до рук військ, які підтримували короля. Але всього тільки на 2 тижні, бо після цього вони вимушені були здатися в полон, так як їм перекрили доступ води. А тепер ми попадаємо до приватної каплиці герцога Норфолка. Фортеця століттями постійно добудовувалась. І ось ця каплиця була побудована в 19 столітті, коли в Британії знову дозволили католицьку релігію. Каплиця використовувалась щодня, а це вбрання, в якому хрестили дітей герцога Норфолка. З 70-х років ХХ століття каплицю використовують тільки для сімейних святкувань, такі як хрестини або релігійні католицькі свята. А зараз ми попадаємо до кімнат, де з XI століття Тут колекціювали зброю, яка використовувалася герцогами Норфолками та їх воїнами. Такі зброярні є типовими для аристократичних сімей. Особливістю цих сімей є те, що спадщина передається з титулом тільки по чоловічій лінії. І якщо немає сина в сім'ї, то цей титул передається родичам по чоловічій лінії. Тому у герцога Норфолка подвійне прізвище. Незважаючи на гоніння на католицьку релігію, сім'я герцога Норфолка залишилася католицькою. На фотографіях 17-й герцог Норфолка, батько теперішнього 18-го герцога, на зустрічі з папою Римським. Бо історично герцоги Норфолки асоціювалися з католіцизмом, тому представляють найвищий духовний сан британського короля в Ватикані. А це один з герцогів, який був заточений в багато років в'язниці. У його дружини конфіскували всі маєтки. Вона вимушена була виховувати сина в злиднях. І титул герцога Норфолка був заборонений на 100 років. Це теж один з графів Норфолків, якому Чарльз II повернув титул та право його успадковувати. А тут ми можемо заглянути до більярдної, яка використовується як вся фортеця до наших часів. А ось ця ручка була використана в підписанні акту католицької емансипації у 1829 році. І саме тоді герцогу Норфолку було надано місце в палаті лордів. Герцог Норфолк також має титул графа маршала, який передається спадкоємство з 16 століття. Ви бачите нагороди від британських королів
герцогам Норфолкам за їх працю.
Обов'язки графа маршала включають коронації та похорони королів. Саме останній герцог Норфолк відповідав за похорони королеви Єлізавети II та коронацію Чарльза III.
Був присутній на обох подіях.
На стінах кімнат висять картини Каналетто, Ван Дайка, Гейнсборо та інших відомих художників.
Тут також можна побачити багато сімейних фотографій. У герцога Норфолка від першої дружини п'ятеро дітей, три сина та дві доньки. Старший син одружений та має трьох дочок. Фортеця Арундел відкрита для відвідування туристів тільки в теплу пору року. Тому сім'я проживає в цей час в більшості в маєтку, який знаходиться неподалік від містечка Арундел. В 19 столітті після акту католицької емансипації ця фортеця була реставрована та добудована. У фортеці для гостей герцога є 20 спалень, і інколи, коли немає гостей, їх відкривають для туристів. І нам дуже поталанило подивитися, як же вони виглядають для самих почесних гостей, які тут зупиняються. Їх не поспішають модернізувати. І вони залишаються такими, якими були багато століть тому. Тут зупинялося багато британських королів. Тут є королівська спальня, яка, на жаль, нам не дозволено подивитися. В ній зупинялася покійна королева Єлізавета II. І її тримають для її нащадків тільки. Але дуже цікаво побачити всі інші. Якщо вас цікавить старовинний інтер'єр, то його можна знайти в дуже дорогих готелях Британії. Ми спускаємося ще на один поверх, щоб подивитися ще на одну спальню з таким чудовим ліжком. Тут також зупинялася в 19 столітті королева Вікторія. І меблі із спальні, в якій вона зупинялася, перенесли на перший поверх. А ось так виглядає сад через чудові вітражі. А ось це ліжко, на якому спала королева Вікторія. І ось саме такий вигляд мала спальня, де вона провела декілька днів тут. Саме ці кімнати перетворили в музей. А що ви думаєте про такий інтер'єр? Чи подобаються вам старовинні меблі? А тепер ми з вами попадаємо до бібліотеки.
герцога Норфока. Вона зроблена індійськими майстрами в індійському стилі в 19 столітті. Британці дуже полюбляють східний інтер'єр в своїх будинках. А ось тут ми знайшли російські дзвони з Кримської війни, які привезли з Севастополя після поразки Росії. Ми проходимо коридором прислуги і дуже поспішаємо, бо до закриття залишилося тільки 20 хвилин. А ми так багато всього ще не бачили. У нас ще план побачити церкву та сад, який так далеко від фортеці. А ось і сама церква, до якої ми так поспішаємо. Половина церкви, в якій я дивилася колись концерт тріо бандуристів зі Львова, є протестантською. А ось ця частина є католицькою, бо належить вона герцогам Норфокам, які є католики. Це церква Святого Миколая. До середини XVI століття вона вся була католицькою. Але половина її належала монастирю, а половина місту Арундел. Але в 1544 році англійський король Генріх VIII відрікся від католицизму і зруйнував всі монастирі. Тож частина, яка належала монастирю, стала англіканською церквою, а друга частина залишилась католицькою, бо вона була на землі герцога Норфока, і саме тут захоронені майже всі герцоги Норфока та їх члени сім'ї. Ось так виглядає сад перед церквою Святого Миколая. І ось такий незвичний для церкви вигляд ззовні. А зараз ми на декілька хвилин завітаємо до цього казкового саду. Цей сад, як і сама фортеця, почав своє існування ще з XI століття. Але він постійно змінювався під впливом смаку кожного герцога Норфока. А ось він так виглядає саме зараз на фоні католицького собору. Він строго зберігає геометричну структуру та симетрію, тому такий сад називають формальним. На превеликий жаль, у нас закінчується час, І сад закривається, тому ми плануємо повернутися сюди заново наступного року. Сподіваюся, що вам було цікаво побачити фортецю та сад, і буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся зі мною своїми враженнями. А поки що до побачення та до нових зустрічей в інших садках та в інших куточках мальовничої Англії. З вами була Надія Рувлі на каналі English Life. Щиро дякую всім вам за увагу до мого каналу.